Доброго дня! Рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі рецепт приготування ось таких смачних та ароматних трубочок. Готувати ми їх будемо на сковорідці. Для того, щоб трубочки вийшли хрумкими, потрібно дотримуватися певних нюансів. Я зараз вам все детально розповім, і у вас обов'язково вони теж получаться. Як завжди, точну кількість всіх інгредієнтів дивіться в описі під відео. На моєму каналі ви знайдете дуже багато цікавих, простих і по-домашньому смачних рецептів. Тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, заходьте в плейлисти і шукайте ті рецепти, які вам до вподоби. Обов'язково готуйте їх, і нехай у вас завжди буде смачно вдома. А я тим часом уже в миску розбила 3 яйця, додаю обов'язково дрібку солі, щоб не готували, сіль потрібно обов'язково. Солодку випічку чи солону сіль додається завжди. Добавляю цукор, ванільний цукор і все за допомогою блендера перемішую для того, щоб утворилася пінка, щоб воно збільшилося в об'ємі і маса змінила колір. Добавляю розтоплене вершкове масло, продовжую все збивати. Цей процес займе приблизно 5-7 хвилин, в залежності від мощності вашого міксера. Але обов'язково дивіться на те, щоб цукор розтворився, маса посвітлішала і збільшилася в об'ємі. Потім додаю просіяне борошно і продовжую збивати все міксером на невеликих швидкостях, але так швидше і ретельніше обмішуються всі продукти. В останню чергу додати молоко потрібно. І тут уже є перший нюанс. Ви не звертайте увагу на те, що написано в рецепті, кількість молока, а дивіться на густину тіста. Воно має бути не рідким, але водночас і не густим. На цю кількість інгредієнтів я додала 1 стакан молока, це приблизно 250 мл. Густина тіста повинна бути ось така, як на відео. Якщо воно спадає з ложки, не розтікається, а слід від нього залишається на певний час. Сковорідка розігрілася, її нічим змазувати не потрібно. Я з допомогою ложки розподіляю тісто в максимально тоненький слой. Млинці повинні ось ці не жаритися, а ніби підсихати, тому що в вафельниці вони підсихають з двох сторін і тоді стають хрумкими. На сковорідці теж можна досягти цього результату, але ж дотримуватися усіх правил. Тоді, коли підрумяниться з однієї сторони, я перевертаю на іншу і ніби притискаю ось лопаткою для того, щоб млинець краще прожарювався і з нього випаровувалася волога. Якщо він буде приготовлений правильно, він буде хрумкий, і скручувати його потрібно буде максимально швидко. Відразу, як зняли із сковорідки, відразу скручуєте, тому що потім він буде ламатися. Ось бачите, він полежав декілька, навіть хвилини не полежав і вже засихає. Значить, правильно пропечений. Хочу показати, яка вона сухенька. Чуєте? Якщо вона гарно вихолола, розламлюється, бачите, геть на кусочки. Після того, як всі повністю охолонуть, я їх буду начиняти згущеним вареним молоком. Варене згущене молоко я помістила для зручності у кондитерський мішок і буду вже начиняти, вихоловши готові трубочки. Але вони добре смакують і без начинки, вони в міру солодкі, із-за ванілі, яка там присутня в тісті, вони ароматні, дуже смачні. Обов'язково дотримуйтеся всіх нюансів у приготуванні, і у вас вийдуть смачні ароматні трубочки. Заварюйте чайок, кличте своїх рідних і пригощайте їх такою смакотою. Якщо вам сподобався цей простий рецепт приготування трубочок, не забувайте писати відгуки та нажимати пальчик вверх. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам спокійного, мирного дня. На все добре. До наступного відео. Всім пока-пока!